Ці 2 роки – це період неймовірних трансформацій, тому що паралельно з навчанням я привносив отримані знання в свій бізнес, і ми трансформували заклади, трансформували бізнес-процеси, трансформували свою мережу, і це призвело, на мою думку, до результатів. Ці 2 роки були неймовірно насичені, неймовірно цікаві. До навчання в бізнес-школі я відвідував багато різних тренінгів, навчань, коучингів. У мене є з чим порівняти. На мою думку, це навчання дуже системне, академічне, таке ґрунтовне, фундаментальне. Дуже класно, що воно розтягнуте на 2 роки, і ти маєш можливість всі знання, цінні їх переварити. Це якийсь новий етап, і я завдяки Аламні, завдяки УКУ буду цінність отримувати і надалі. Мій фінальний проєкт, він був не теоретичний, а практичний. І це відкриття навіть не одного, а двох ресторанів «Газда» і «Будзіні». До вступу в бізнес-школу у мене було 6 кафе-ресторанів, це було 6 різних форматів. Такий собі розбаланс, якщо подивитися неозброєним оком. Завдяки навчанню відбулася певна така, ну, я вважаю, зросла цілісність, осмисленість. Ну, насправді, найкращий час для дій прямо зараз. Тому тільки дія дасть відповіді на ваше запитання.